Нехай цей день, а також рік завжди буде веселий. Щира Божа благодать завжди буде веселя. Біди не знати, ні страждань, в достатку завжди жити. І дню народження Христа воістину радіти.
Христос народився!
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. Коляд, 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 коляд,
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, добра з медом паляниця. Коляд, колядниця, добра з медом паляниця, добра з медом, добра з медом паляниця. Коляд, колядниця, добра з медом паляниця, добра з медом паляниця. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. Коляд, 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 колядниця, колядниця. А без меду не така, дайте дядьку п'ятака, як не дасте п'ятака, візьму вола за рога, та виведу на поріг, та викручу правий ріг, буду рогом трубити, а воликом робити. Коляд, коляд, колядниця, коляд, коляд, колядниця, коляд, коляд, колядниця. Коляда.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипці граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуєте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям на потішки. Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала. Що бабусю напекла, то нам до вікна. Не щіпай, не ламай, а по цілому давай. Чи дозволите щедрувати, з Новим роком вас вітати, щастя, здоров'я вам побажати.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати.
У вас хата гарна, чиста і ялиночка врочиста.
Ми щедрівочку співаєм,
Щастя в домі всім бажаєм.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ми щедрівочку співаєм, миру в домі всім бажаєм.
Щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця, щоб хліб та пироги на столі завжди були.
Щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші.
І щоб гривні та зелені набивали вам кишені. Хай вам меду буде бочка, і щоб заміж вийшла дочка. А якщо дочки немає, то господар хай придбає.
А як син у вас ще є, хай невістку Бог дає.
Щоб у вас була худоба, а для нас солодка здоба.
Ми помолимось за ласку, киньте в торбу ще ковбаску.
Всі ми щиро щедрували, щоби сала торбу дали.
Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
Сію зерном ваговим, добрим людям дорогим.
Не сівалом, а з долоні, по підлозі, по ослоні.
Посіваю вам вас у хаті, будьте радісні й багаті.
Сієм густо перехресним, на добробут людям чесним, промовляєм з кожним кроком.
З новим щастям, з новим роком! З новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Сієм, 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 засіваєм, повнися земле врожаєм. Сієм, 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 засіваєм, повнися земле врожаєм. Хай вам уродить жито, щоб було добре жити. Сієм, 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 засіваєм, повнися земле врожаєм. Сієм, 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 засіваєм, повнися земле врожаєм. Буде на нашім святі радість у кожній хаті. Сієм, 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 засіваєм, Повнися, земле, врожаєм, сіємо, сієм, сієм, засіваєм. Повнися, земле, врожаєм.
Сію, сію на весь вік, на щасливий новий рік.
Хай вас Бог благословить і від лиха захистить.
Засіваю зірочками, що пишались діточками, онуками і ріднею, українською землею.
Від дітей лише потіха, а грошей вам хоч півміха. І по цім недовгім слові зичим.
Будьте всі здорові! Будьте здорові, ми вже йдемо, йдемо і за коляду вам дякуємо. Даж Бог ждати року нового, даж Бог ждати року нового, ми ще повернем додому, додому цього дому. Даж Бог ждати року нового, даж Бог ждати року нового, ми ще повернем додому цього.
Вітаєм вас із Новим роком, з всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком ваш дім наповнює скарбами.
Хай сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато, здоров'я пишним короваєм приходить в будні і на свято.
Нехай тепло людських сердець вам душу щиро зігріває і переможних справ вінець хай нашу голову вінчає.
Як споконвіку воно ведеться, ми вас віншуємо від всього серця.
Уклонимось при цім глибоко та промовляємо.
І з Новим роком!
Дорогі діти, ми вам щиро вдячні за те, що ви до нас сьогодні прийшли. Ви вже справжній художній колектив, ви справжні артисти. Я слухаю, як ці голоси переливаються, і не вірю, що це в Теплику таке може бути. Це тільки по телевізору ми чуємо такий спів. А тут в нас, в нашій оселі, як ви сказали, ви дуже гарно співаєте, ми вам за це щиро вдячні. Я хочу побажати вам, щоб в новому році ви ще краще співали, хоча не знаю, як це можна ще краще, щоб ви просто розучували нові пісні багато, да? Щоб прославляли нашу землю, Тепличину, Україну, щоб прославляли Бога, Ісуса Христа, про якого ви знаєте багато гарних пісень, і щоб були славними дітьми, гарно вчилися. Я дякую вашій е, художньому керівнику Валентині Іванівні. І ми раді вас бачити, приходьте до нас, і ми раді завжди вас бачити. Ну і ви там співали про те, щоб вам дати якихось сладощів і ковбаски, і п'ятака. Ковбаски в нас нема, солодощі є, і п'ятака я вам даю. Максим.
А ти поділися з усіма, добре?
А кінчати час, краще побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. З Новим роком!
Merry Christmas!